Всім слава Ісусу Христу! Ми маємо слідуючу позачергову бюджетну комісію. Ми вже так збираємося на цих бюджетних комісіях частіше, як вдома. Я б хотів перед початком засідання бюджетної, би ми хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих героїв українсько-російської війни. Дякую. Сьогодні по порядку денному вам розданий. Сьогодні на нашій бюджетній комісії основне ми будемо проговорювати перекидки коштів станом на 25 рік та про виділення додаткових коштів Яблунівській центральній районній. Теж з перекидок, але це є фінансування не внутрішнє по Яблунівській лікарні, а перекидки Яблунівської селищної ради. Би зрозуміло було. По порядку денному я хотів би ми по перекидках заслухали начальнику фінвідділу Галину Петрівну. Комісія є правомірна, є 5 членів бюджетної комісії. Комісія є правочинною. Галина Петрівна, прошу вас.
Додаткові кошти на Яблунівську районну лікарню на енергоносії, а саме на електроенергію 269 тисяч ми можемо взяти з спецфонду, з предметів довгострокового користування і спрямувати на електроенергію в сумі 269 тисяч. Наступне, на заробітну плату для лікарні кочегарам у сумі 134 тисячі 200 ми можемо взяти з 0,150 зарплати і спрямувати.
Кочегарам.
Ще є лист на заробітну плату для Яблунівської районної лікарні у сумі 310 тисяч. Так само на заробітну плату і на нарахування. Так само ми можемо взяти з 0,150 заробітної плати і спрямувати на заробітну плату на лікарню. 150 для працівників лікарні.
Це для працівників лікарні.
Лікарні. Так, члени бюджетної комісії, ви заслухали по Яблунівській центральній лікарні.
Так.
Я прошу проголосувати за дані перекидки. Хто за?
5 за, утримався, проти немає. Рішення прийнято. Дякую.
Так, з Стопчатівського ліцею з харчування змінусувати 50 тисяч і спрямувати на центр надання соціальних послуг на газ.
Прошу голосувати. 5 за, проти, утримався, немає. Дякую.
По Лебедину з газу 12 тисяч 500 зменшити і збільшити світло.
Прошу голосувати. 4 за, 1 утримався.
22, 73 плюс 12 500. Так. З предметів довгострокового користування зменшити 50 тисяч і спрямувати на... Ой, як... Є лист, секундочку, секунду. Так, на комунальне підприємство Центр надання дитячої творчості, а саме на матеріали 15 тисяч і на предмети довгострокового користування 30 тисяч.
Прошу голосувати. 5 за, утримався, 0, проти 0.
Так. І ще ми можемо, ще тут є таке звернення до нас від жителя села Уторопи Чекуляку ВВ на придбання мішків для двокомплексних калосечових приймачів у сумі 3 тисячі.
Дякую. Галина Михайлівна, ці кошти ми перекидаємо на лікарню, на придбання йому, бо там онкохворий.
На лікарню. Так, і
Ми знаємо, там є онкохворий.
приписуємо прізвище і приписуємо, що саме.
Що купив хату у Павла.
Це ми так само можемо взяти з предметів довгострокового користування.
Добре, дякуємо, прошу голосувати. 5 за, проти, утримався, немає.
31, 10, 20, 10, 22, 10, 22, 7. Здається, всі перекидки зачитала. Якщо зараз ще додивлюся, ще ці <clears throat> листи зачитала. Вибачте, будь ласка, не все я зачитала. З 0,150 заробітної плати 156 тисяч зменшити і збільшити музичні школи. Першу статтю в сумі 156 тисяч.
Це по апарату ви говорите.
Так.
Потім з клубів, з першої, з другої статті в сумі 62 тисячі зменшити і спрямувати на бібліотеки в сумі 62 тисячі. Потім з предметів довгострокового користування з благоустрою 49 тисяч зменшити і перекинути на загальний фонд 2240. Зменшити 8240 предмети довгострокового користування в сумі 80 тисяч і спрямувати на загальний фонд на іншу діяльність 30 тисяч і на 8220 50 тисяч на матеріали.
Все?
Так, тепер все.
Це по апарату, по цьому. Що є ще, які в нас перекидки у вас?
Більше не вижу.
Прошу проголосувати про перекидки коштів по апарату. 5 за, проти, утримався немає. Далі. У нас є Ірина Романівна, є Петро Ярославович. Просимо вас сказати, які вам потрібно перекинути, аби закінчити 25-й бюджетний рік в повному обсязі.
Так, здійснивши аналіз використання кошторисних призначень за 11 місяців 2025 року та отримавши звернення керівників закладів освіти Яблунівської селищної ради, просимо внести наступні перекидки в межах кошторисних призначень для закінчення бюджетного року. Так, спочатку я зачитаю, напевно, що зменшити, де, з якого коду, потім куди ми ставимо.
Добре.
Відділ освіти, КПК 0160, зменшити КЕК 2240 послуги на 30 тисяч. Далі дошкільні заклади освіти. Акришірський заклад дошкільної освіти «Перлинка». Просять зменшити оплату послуг, крім комунальних 2240, на 10 тисяч. І також зменшити продукти харчування 2230 код на 15 тисяч. Заклад, Середньоберезівський заклад дошкільної освіти «Березунчик» також просять зменшити оплату за послуги 2240 код на 9300. Так. Яблунівський заклад дошкільної освіти «Писанка» просить зменшити Продукти харчування 2230 на 43 тисячі 835 гривень 44 копійки. Також Яблунівський заклад дошкільної освіти «Писанка», але це по спеціальному фонді. Капітальний ремонт інших приміщень, КЕК 3132 просять зменшити на 6 тисяч 17 гривень. Для оплати кошторисної документації не підходить КЕК. Так. Далі. Заклади загальної середньої освіти, КПК 0611021, Ключківська гімназія. Продукти харчування 2230 просять зменшити на 8,5, 8500. Яблунівський ліцей імені Івана Франка, предмети і матеріали, КЕК 2210 зменшити на 30 тисяч. Продукти харчування по Яблунівському ліцею 2230 зменшити на 61 тисячу 500. Оторопський ліцей, продукти харчування 2230 зменшити на 28 тисяч. Баня Березівська гімназія, оплата послуг, крім комунальних, КЕК 2240 зменшити на 4600. Середньоберезівський ліцей, заробітня плата зменшити на 4500. І оплата послуг, крім комунальних, 2240 КЕК зменшити на 4 тисячі. Окришірська гімназія. Так. Предмети, матеріали, обладнання, інвентар, КЕК 2210 зменшити на 7 тисяч. Продукти харчування по Кришірській гімназії зменшити на 20 тисяч. Оплата інших енергоносіїв та інших комунальних послуг КЕК 2250 зменшити на 4 тисячі. Так. КПК 061 11 41 забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти, а саме комунальний заклад Яблунівський міжшкільний навчально-виробничий комбінат. Просять зменшити код 2210 предмети, матеріал, обладнання, інвентар на 32 тисячі.
Інклюзивно-ресурсний центр звернувся також з проханням зменшити кошти, які вони отримали за рахунок іншої субвенції співфінансування від Космача, медикаменти та перев'язувальні матеріали КЕК 2220 зменшити на 840 гривень і нарахування на оплату праці 2120 зменшити на 1406 гривень 18 копійок. Так, в частині зменшення я зачитав усі пропозиції. Зараз в частині збільшення, куди ми ці кошти просимо спрямувати.
Частини збільшення.
Так. По КПК інші програми та заходи у сфері освіти 1142 збільшити оплату послуг, крім комунальних, КЕК 2240 на 30 тисяч. Так, до заклади дошкільної освіти. Окришірський заклад дошкільної освіти «Перлинка». Збільшити оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг 2275 на 10 тисяч. Середньоберезівський заклад дошкільної освіти «Березунчик» збільшити предмети, матеріали, обладнання, інвентар КЕК 2210 на 9300. Так. Збільшити. Ще Окришірський заклад дошкільної освіти «Перлинка», також оплату інших енергоносіїв та інших комунальних послуг КЕК 2275 просять збільшити на 15 тисяч. Яблунівський заклад дошкільної освіти «Писанка» просять збільшити заробітну плату 2111 на 34 тисячі. Нарахування на оплату праці 2120 на 9835,44. Оплата послуг, крім комунальних, 2240 збільшити на 3560 гривень. Баня Березівський заклад дошкільної освіти «Первоцвіт» збільшити оплата на електроенергії КЕК 2230 на 8 тисяч гривень. І оплата інших енергоносіїв і інших комунальних послуг КЕК 2275 на 40 тисяч гривень. Так, дрова.
Цими дровами, з цим блокуванням це просто жах.
Так. Збільшити. Заклади загальної середньої освіти КПК 061 1021. Ключківська гімназія. Оплата послуг, крім комунальних, 2240 збільшити на 5 тисяч гривень. Оплата електроенергії 2273 збільшити на 33 тисячі 500 гривень. Текучанська гімназія. Оплата послуг, крім комунальних, 2240 збільшити на 4500 гривень. Яблунівський ліцей імені Івана Франка просить збільшити оплату електроенергії КЕК 2230 на 10 тисяч гривень. Вижньоберезівська гімназія, оплата послуг, крім комунальних, КЕК 2240 збільшити на 4600 гривень. Уторопський ліцей. Предмети, матеріали, обладнання, інвентар КЕК 2210 збільшити на 20 957 гривень. Оплата електроенергії Уторопському ліцею 2273 збільшити на 28 тисяч гривень. Середньоберезівський ліцей. Так. Нарахування на оплату праці КЕК 2120 збільшити на 4,5, ну, 4500 тисяч гривень. Предмети, матеріали, обладнання, інвентар збільшити 2210 збільшити на 9650 гривень. Тут, не знаю, чи я... Це Середньоберезівський ліцей. Не пропустив, що вони оці кошти забирають там, у них по спеціальному фонду залишилося в результаті проведення тендерної процедури. Вони мали 200 тисяч, уклали договір на 190-350, і вони той залишок там, ну, просили зменшити.
Петро Ярославович, я так розумію, що в нас, Ірина Романівна, по енергоносіях вийшли от через ту заборгованість, що ми приймали бюджет з розрахунком 6,42 за кіловат, а на протязі року енергія стала 11, майже 12 гривень. І через то в нас
На сьогодні майже всі перекидки по світлу.
і при формуванні, буду вас просити, ми будемо просити, при формуванні бюджету враховуйте енергоносії десь в районі 12-15 гривень. Бо ми розуміли, щоб у нас не виникало таке в кінці року заборгованість, то це навіть 15 можна краще закладати, бо вони нерозумно.
Краще 15.
Ви ще розумієте, зараз будемо при формуванні 26-го року. Практично, я так розумію, що ми, от зачитала Галина Петрівна, всі ми 25-й рік закриваємо зарплати, енергоносії в повному обсязі.
І обслуговування дуже виросло. Там, де є газ, то ми не розраховували, що це
Ну так, і газу, і все, і втрати.
Далі.
майже в два рази всі установи збільшилося обслуговування.
Тепер ми розуміємо, що освіта 30% у нас зарплати, а потім буде ще 20%, але це лише не прийняла Верховна Рада.
Окришірська гімназія.
А страхівки, техогляди, автобуси, а заміна мастила, а
А з автобусами,
Тахографи.
колеса, а...
тахографи в цьому році ввели, калібрування, витрати не плановані.
Ну так. Але найбільше то в нас попали ми на збільшення заробітної на енергоносіях.
Окришірська гімназія. Оплата послуг, крім комунальних, код КЕКВ 2240 збільшити на 7 тисяч гривень. Оплата електроенергії по Окришірській гімназії 2273 збільшити на 4 тисячі гривень. По спеціальному фонду, по закладу загальної середньої освіти КЕК 061 10 21 Яблунівський ліцей, придбання предметів, обладнання предметів довгострокового користування КЕК 3110 збільшити на 30 тисяч гривень. Баня Березівська гімназія, придбання обладнання і предметів довгострокового користування 3110 збільшити на 8 тисяч гривень. Так. КПК 061 1141 забезпечення діяльності інших закладів у сфері освіти. Комунальний заклад Яблунівський міжшкільний навчально-виробничий комбінат збільшити видатки на заробітну плату КЕК 2111 на 32 тисячі гривень. Інклюзивно-ресурсний центр, це ті ж самі кошти іншої субвенції, просять збільшити заробітну плату 2111 на 1406 гривень 18 копійок і оплата природнього газу КЕК 2274 на 840 гривень. В частині перекидки в мене ніби все.
У вас все, так?
Так.
Члени бюджетної комісії. Ми розуміємо, про що йдеться. Це закрите енергоносії, заробітну плату, і ми закриваємо бюджет 25-го року. Заслухавши Петра Ярославовича, прошу вас голосувати за дані перекидки.
За 5, утримався. Немає, проти немає. Ми вам дякуємо. Тепер слідуючи в нас заяви є не по перекидках. У нас були виділені кошти на Акришору. Поможіть, Галина Петрівна, яка сума на Акришору на дорогу. У нас є два листи. У нас є один лист від старости Текуча Акришора, і другий лист у нас є від депутата Грицюк Ганни Іванівної по Текучі. Але я хочу знати, у нас по Акришорі, яка була виділена сума.
97 тисяч на поточний ремонт дороги в селі.
Значить, на сьогоднішній день ми маємо сьогодні, якщо Бог поміг би, 5 число. Немає не кошторису, ніяких документів по даній дорозі. Є прохання від депутата Грицюк Ганни Іванівної, яка пройшла профільну комісію житло-комунальну, і є звернення Ганни Іванівної, і є, можу вам зачитати, хочу вам зачитати рішення профільної комісії, де каже, що рекомендую комісії з питань планування, фінансування бюджету, соціально-економічного розвитку у зв'язку з наявністю невикористаних коштах потреби села Акришори в сумі 36 тисяч спрямувати на матеріали на щебінь для текучі 36 тисяч. І є лист від селищного голови. Але в листі старости, перепрошую, старости. Старости села Текуча Кришора. Вона просить для закінчення кладки профінансувати її з перевиконання 50 тисяч гривень. Так, на сьогоднішній день всі чули, в нас перевиконання нема. Є пропозиція для закінчення, бо там ми виділяли вже 96 тисяч, для закінчення даного об'єкту спрямувати 36 тисяч на матеріали на текучу і 50 тисяч для закінчення поточного ремонту підвісної кладки на участок Гнилиця через річку Плішева, так? Село Текуча. Є така пропозиція таку перекидку зробити.
36 на матеріали на текучу і 50...
На кришору.
Ні, за кришори з 96 тисяч 50 на кладку, 36 на текучу, на щебень, на закупку щебеню.
50 на кладку. На текучу.
Тоді в нас ще лишиться там по кришорі 11 тисяч. Може, треба буде на щось таке нагальне, то там ще лишиться, бо кошти були виділені, робота не зроблена. А тут найдоробляють, якщо вони в змозі до кінця року. Я прошу проголосувати таку перекидку за кришори, 36 на дорогу, 50 на кладку. Прошу голосувати. Хто за? Хто утримався, проти немає. Дякую. Є у нас ще звернення, такий один лист від комунального підприємства Яблунівська ОТГ про від сплати частини чистого прибутку до місцевого бюджету на 25 рік. Пропозиція від бюджетної комісії до сесії, бо ми не розуміємо, про що йдеться. Тут написані статті, але пропозиція до сесії на то проти, лише що обґрунтують.
Та ми не маємо нічого проти. Якщо це згідно з законом, то
Так, до сесії. Прошу голосувати. 5 за, проти, утримався, немає. Прошу. Ну, Оксана, це вам, якщо це. Так. У нас ще були листи,
Ми вже таке приймали. Добре, що питання пишемо проект рішення. Чи то не треба? Та то що там проект рішення?
то буде в проєкті рішення, але там не обґрунтовують.
Звільнити все. Ну, то Ви собі в комісії все пишете.
У нас вже було пару запитів по Вижноберезівській гімназії на придбання комп'ютерної техніки і меблів на 72 500. Там, певні, якісь були ще газ, то освіта позакривала. У нас немає перевиконання станом на сьогодні і розглянути даний запит у 26-му році при наявності коштів. Прошу голосувати. 5 за, проти, утримався, немає. Петрович, зараз хвилинку, дайте я вже дочекаю, що воно зараз проголосуємо. По лікарні всі згідно запитів, які необхідні, то, що вони писали там різного, то це таке сьогодні на часі. Ми, Галина Петрівна сказала, звідки, скільки їм закривається. Тепер у нас є, воно мусить пройти бюджетно, є два питання. Про затвердження фінансового плану для первинної медичної допомоги населенню програми медичної гарантії КНП Яблунівська лікарня.
<coughs> Я перепрошую. І про затвердження фінансового плану на 26 рік вторинної спеціалізованої медицини. Ми голосуємо за. Ну, бо воно мусить пройти, бо інакше не будуть фінансуватися. Хто за ці два питання, прошу. 5 за, проти, утримався, немає. І маємо ще сьогодні у порядку денному розгляд заяв. У нас у бюджеті це закладено. Це про надання матеріальної допомоги на поховання заява Ганни Кицелюк Текуча. Про надання матеріальної допомоги на поховання заява Івана Грекула Стопчатів. І... Прошу. Ну так, по 3 тисячі, так як ми даємо. Прошу це проголосувати. 5 за, проти, так. І про надання матеріальної допомоги з нагоди 90-річчя Марія Долішняк, село Стопчатів. Ми скільки? 10 тисяч? 5. 5 тисяч. Прошу голосувати. Дякую. Петро Ярославович, ще скажіть по одній перекидці.
Ще одна перекидка по Вижньоберезівській гімназії КПК 06 11021. Просять забрати з продуктів харчування КЕК 2230 10 тисяч 300 гривень і поставити її на оплату електроенергії 2273 10 тисяч 300 гривень.
Все у нас по перекидках.
Так.
По Вижній Березі. Прошу голосувати. За, проти, утримався. Дякую, всім дякую. Зараз будемо думати, коли ми збираємося слідуючий раз. Іван Олександрович.